Усім привіт! Я хотів би трошечки поговорити з вами по ринку, саме чого очікувати найближчим часом можна. Ми всі розуміємо, що у нас хоч і відбулася досить непогана така формація з відкупом, але ми бачимо також, що тижнева свічка та закривається поки що не зовсім позитивно. Вона йде, так як то кажуть, на рівні сил покупців та продавців на одному рівні приблизно. От, і це не є добрим для того, щоб продовжувати ріст. Якщо ми подивимося на свічку, коли у нас літом п'ятого серпня була поставлена така крапка на формації корекції, так, тут був досить такий великий такий бар з тінню зверху. Ось знизу, зверху теж була тінь, але вона, як то кажуть, не була якоюсь такою вагомою. Вверх ми вийшли, от, звичайно, трошечки ще так затестували, але коли ми тут тестували, так, ми тестували фактично той рівень, що у нас був тут, наприклад, та, де була перша хвиля, третя хвиля, ось, тобто не було оновлення лоїв локальних, ось, тобто було все в межах норми. А що у нас тут виходить? Тут у нас, наприклад, не було ще на цьому тижні, якщо не буде а, на цьому тижні ніяких оновлень а, лоїв локальних, то є шанси, звичайно, на відновлення росту. Але за умови, якщо хоча б ціна закриється на дев'яносто вісім і вище, бо враховуючи те, як йде тенденція, і те, подивимось давайте на денному таймфреймі, трохи краще буде видно. Ось, у нас йде, як то кажуть, подальше зниження, таке, як то кажуть, піджимання до нижньої границі, із якої може бути пробиття або ну, просто ретест а, рівня. І не виключено, що цього разу а, можуть якось брати і оновлювати лої. Локальні лої оновити. А, відкриваємо назад тижневий. Ось, поки що а, я так малював п'ятихвильову структуру в локальній формації. Скажімо так, з того, що у нас є, це без прогнозів будь-яких і тому подібного. Прогнози, як то кажуть, не сприймаю. Лише бачення того, що може бути. Ось, такі то справи. Тобто у нас в цілому, якщо ми подивимося, головна а, причина по а, bitcoin, та, тобто, чому можна буде очікувати ріст? Тому що якщо закриємо файну тижневу свічку, хоча б дев'яносто вісім плюс, хай вона навіть, як то кажуть, не буде прямо зеленою, так, а особисто так, щоб сказати, знаєте, там, наприклад, ось тут десь закрити, та, чи десь тут. Буде достатньо хоча б десь ось тут закрити її, щоб вона не була закрита ще нижче, ніж попередня. Бо виходить так, що начебто об'єми в перший день були файні на відкуп, втримали начебто цей рівень. Ось всі вже починали думати, ага, скоріше всього вже лой поставлений був, але не тут то було. Продовжують потрохи-потрохи стягувати ціну нижче і нижче, і не виключно, що можете ще раз піти вниз. От, тут у нас був, так кажуть, теж такий бар, от, тінь велика зверху була, і продавці показували свою силу. Тут був бар продавців, перевага, і тут поки що починає теж переходити на бік продавців. Тобто трьохтижневий бар, а це вже майже місяць можна рахувати, у нас іде саме падіння. Тобто сили покупців не рівноцінні силі продавців. І тому казати про стовідсотковий вихід вгору, про стовідсотковий, скажімо так, вже точно було локальне дно поставлено по корекції, і ми готові пробивати далі, йти вгору лише тоді, коли ми закриємося тижневкою вище, ніж оцей рівень. Тобто, щоб ми сюди пішли, торгуватися трохи можемо і знову вгору далі пробиття. Але ніяк не повторювати бар ні на третій хвилі схожого, і, і доки ми будемо знаходитися нижче, ніж сто п'ять тисяч, теж а, казати, що у нас іде а, вже ракета останнього етапу, так, росту, це а, рано, це мало ймовірно. От. Тому а, потрібно спостерігати, як закриється цей тиждень по bitcoin, яка буде картина. Ось, і давайте подивимося трохи а, по ефіру. Можливо, так кажуть, що змінилося. Я не дивився сьогодні, ще вчора. От. Доведемо цей бар. І з однієї сторони ми бачимо, що тут досить така довга тінь знизу була, файно. Об'єми залетіли, але він повторює низхідну динаміку, як і bitcoin. Тобто поки що не було перекриття бара. Дуже файно було б, знаєте, якби а, намалювалась би на наступному тижні ось така свічка, яка поглинула би попередні дві свічки. Тобто, щоб вона була повністю зеленою і на рівні десь три триста, три чотириста, тобто десь сюди вийти. Навіть не обов'язково, щоб вона була прямо ого-го, яка там десь на три шістсот, ні. А від того, що ми зараз маємо, якщо вона б вийшла десь на відсотків там двадцять — двадцять два відсотки десь так, хоча б, а це було б сказано, що скоріше всього вже альткоїни готові а, продовжувати ріст. Все ж таки знайшлися сили вивести ціну вгору.
От. Ми бачимо, тут навіть локально теж, як кажуть, малюється такий регресивний канал. От, як це було попередньо. Трошечки був файно підправити його якось так. Тут більш такий крутий нахил, але ми бачимо, що ці всі канали такі низхідні, вони пробиваються пізніше вгору. Звичайно, може бути так, що ще трохи вниз сходити, не виключено, але вихід вгору має бути найближчим часом. От. По ефіру якась така картина. На жаль, ми зараз дійшли буквально до нижньої границі а, каналу по тренду висхідного. Ось. Але, але якщо ми над нею вистоїмо, це буде а, позитивно все одно у перспективі на найближчий там місяць, два, максимум три. Більш я не очікую, що довше буде затримуватися ціна в накопиченні і щоб з нею почався вихід. По Solana все нормально, як то кажуть, іде по каналу корекції. А, на жаль, ми зайшли за двісті тисяч і ми торгуємося, але я у себе в телеграм-каналі писав, що у разі чого, якщо буде у нас падіння короткострокове, то нижче ніж двісті можна буде знову розглядати, бо це ми розуміємо, що ми не зловимо на Solana вже ну ніяк. п'ять іксів, десять іксів більше, але зловити впевнених два три можна буде. Тобто купуючи навіть по двісті, продати по чотириста, це, як то кажуть, ікс два, ну, непогано, все одно приємно. Це консервативні такі сценарії, консервативні методи примноження капіталу, без деривативів, спокійно, як то кажуть, у впевненій монетці. Проект не скам, як мінімум, на цьому тренді. Тому а, такі можна розглядати собі сценарії. M N T досить непогано повикидав. Я, я, чесно кажучи, навіть не хочу уявляти людей, які торгують на цій монетці по мантлі, там такі ліквідації, вона настільки волатильна, лише подивитися на денний таймфрейм, от, в обидві сторони повикидали усі плечі, навіть частково спот, я впевнений, був. От, коли було це падіння, впевнений, що деякі хом'яки просто продавали, бо боялися, бо тут, як то кажуть, зайшло за три лінії. От, це у нас по машках від п'ятдесяти до двохсот на, тиж... на денному, а на тижневому ми навіть бачимо, зайшло за машку п'ятдесят. От, тому паніка була, я впевнений, що хтось продавав все ж таки цю монетку. А, далі, що можна сказати, там, звичайно, cardano не дуже файно мене потішила. Я все ж таки хотів би, щоб вона вистояла трохи краще, але і так немало в неї, скажімо так, бачимо, що по машці сто на тижневому вона відскочила майже рівно від неї. І тримається, втримується, але а, на межі. Був би дуже файно побачити вже десь з цих позначок поступовий відкуп. Або як і у ефіра, щоб cardano, наприклад, повернулося на дев'яносто шість, а то й на один бакс собівартості на наступному тижні.
От, тому, тому спостерігаємо. А що може бути тут ще такого цікавого під розглядом по атому? Тут, звичайно, картина, м'яко кажучи, така собі, продовжується низхідний канал, і дуже файно було б, щоб не оновили лої. А, до речі, ми їх оновили, мабуть, чи не оновили. М-м, складно сказати. Ну, ми дійшли до лоя. От рівно в нього вштикнулися. Якщо ми зараз навіть ще так розтягнемо. Чи навіть оновили? А, ну, іде, ну, прямо от бачите, і тут один в один. Але якщо відбудеться ще таке ж саме падіння, буде оновлений лой. Це вже сто відсотків. Це буде дуже негативно, звичайно. По каналу, звичайно, є такий, куди зайти, аж до <laughs> бакс сімдесят, ну це взагалі це страшне. Страшне, все сумно. От. По регресивному ми йдемо в такому канальчику. От. А, це, як то кажуть, схожа картина малюється, як це було з цією а, ситуацією. Так само. От у нас тут, скажімо, якось так можна буде провести. От. Такі, як навіть кліном воно виходить таким. О. Ну, вихід має бути або, як мінімум, втримати рівень і далі відновлення, або ж вихід вгору. Ну, тут два варіанти. Третій дано — це пробиття лоя глобального на тренді. Це прям негатив буде, це... Ой, хай Бог милує. Тут, на жаль, погано втримують цю монетку. Але якщо вона дасть а, ріст, це буде такі ікси, як на Solana. Дуже великі перспективи будуть примноження капіталу, але і ризик ми самі бачимо, який наявний. А, що у нас далі можна було б розглянути з цікавого? NEAR, звичайно, трохи сумно виглядає, бо все ж таки ми бачимо, що закололи цей рівень підтримки, і зараз ми на межі знаходимося. Якщо не втримається, просто повалиться мінімум до два двадцять чотири, двадцять дев'ять, десь так. І може навіть в моменті там до бакс двадцять шість, бакс півтора. Тобто фактично дійти до дна самого. Поки що я не рекомендую прям сильно відкуповувати той самий NEAR. От, наприклад, там на відсотків п'ять від капіталу можна закупити і поставити сітку ордерів, наприклад, десь від два і шість і нижче. Тобто, у разі, якщо будуть якісь заколи рівнів, то хіба що так відкуповувати. Але перспектива росту буде все одно. Уявіть собі, від, наприклад, якщо десь зайдеться сюди ціна, пізніше проспекулювати, ну, майже на триста відсотків. Це не далеко не оновлення all-time high, це далеко не середина тренда глобального, це відсотків сорок тренду всього.
Тому, тому а, це більше, ніж можливо ось, досягнути таких цілей. От. Helium, на жаль, теж показує не досить файну динаміку і, можливо, навіть бачимо, тут пробив рівень він. От. Рівень тренду, підтримка така йде зараз не підтримуюча. Я Helium теж не відкуповую зараз нічого. Якщо, звичайно, буде просто так ось, ну, повернеться у яму собі десь до два з чимось бакса, два двадцять три, два сорок, два, десь сюди, і проторгується якийсь час, то якщо вийде так, що і кеш з'явиться додатково на такі ризики, то я б, звичайно, добирав цю монетку. Ми бачимо, що і підтримка пробилася по трендовій, і це три тижні пробивається як. І відкупа особливого нема, хоч об'єми тут є, і досить такі ж самі на рівні об'єм, як ріст був. От. Але, але все одно ми бачимо, картина не особливо то й позитивна. На жаль. Але багато цих проєктів, які я зараз вам розповідаю, є перспективними, які можуть показати файний ріст. По ріпу швидко продивимося, от дивіться, аж до бакс сімдесят шість десь просіла ціна. Це так непогано. От. По ріпу нічого не скажу, втрималася ціна, начебто в каналі файному на двійку тримається, це, це головне. Якщо пройде, звичайно, за двійку, то тоді вже можна було сказати, що можливо якась така пішла корекція. От, і вона буде, як то кажуть, показувати себе проти ринку. Наприклад, буде коригуватися ціна, але інша альта буде, наприклад, рости. Таке теж можливо, таке бувають проекти, коли йдуть на якусь корекцію після сильного росту, в той час, коли інші <laughs> всі лежали, нікому не потрібні були. Тому таке теж можливе. А інші проекти не хочу розглядати, там нічого цікавого особливо немає і нічого нового не змінилося. По лінку теж саме, все, тобто, ну, перспектива є, оновлення хаїв, я думаю, відбудеться. Тримається, як то кажуть, ну, краще, ніж інші альткоїни деякі. І файно відкупилися навіть від машки п'ятдесят буквально. Тобто тут навіть до машки сто не дійшла ціна. І непогано, непогано. В своєму каналі я казав, що десь викуповувати можна десь її ось тут. У разі чого, якщо пробиття буде а, цієї підтримки за двадцять коли. Тобто десь шістнадцять, сімнадцять, може вісімнадцять, але ну, якось так. Звичайно, я купував і по двадцять чимось тут, але небагато.
От, якщо буде, звичайно, можливість докупити файні ціни, наприклад, якщо альткоїни поваляться ще на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків, то там можна буде добирати. Я, наприклад, на це хоча б в короткостроковій спекуляції я це розраховую і готовий. От, такі то справи. На цьому, в принципі, все. Усі цікаві проекти, всі проекти, які, а, я впевнений, я їх розглянув. Всі інші без змін, як то кажуть, вільне плавання, арбітру не хочу, Аптос не хочу дивитися, Compound, я скажу єдине, що, ну, може ще далі рости, Ксай просів сильно, перспективи, які будуть, побачимо. Starknet те ж саме, дуже сильно впав, але не скамнувся, цікавий людям, торги є, найбільш ніж у Ксай, тому, але й не хочу, так, то не казав вже на попередньому відео. То кажуть, від, від, відбився від підтримки нижньої границі. Оптимізм, так собі оптимізм, <laughs> але все ж таки краще, ніж арбітрум. От. B N B-шка стоїть, як стейблкоін, грубо кажучи, просто в каналі ходить. Майже як bitcoin. От. А, інч все погано, але хто тримає, я думаю, ну точно ж це не скам, це гаманець, екосистема, там оці всякі свапалки, як то кажуть, воно ще буде жити. А акції так собі щось виглядає. E T C. Ну, я не любитель, тому щось і прогнозувати, якось прям амбіції, я в себе не скажу. Авакс все без змін, все окей. I C P теж а, має перспективи, Unique має перспективу, DOT покраще виглядає, звичайно, ніж ATOM той ж самий, але не найкращим чином порівняння з Cardano. L T C тримається на сотку поки що, так що нічого поганого прям нема. Filecoin теж може себе показати. От, тому так, по пару слів на кожен проект. А, бажаю всім успіхів і поки що тримаємо кеш, не закуповуємося на всі бабки, спостерігаємо, як буде картина. Краще, як то кажуть, перечекати, побачити сигнал точно на підвищення і закупитися, аніж зараз закупитися, пізніше бачити пролив до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти відсотків навіть на деяких альткоїнах і думати, з чого купувати. Ось. Втратити десять-двадцять відсотків та росту, я рахую, це краще, ніж втратити можливість закупитися ще на двадцять п'ять відсотків нижче. От. Тому такі то справи. Бажаю всім успіхів і до зустрічі.